Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист сто двадцять шість. Благі побажання і повчання тяжкохворому другові про підготовку до смерти. Підбадьорення немічному братові, як помирати християнину. Дорогий брате, з твого люб'язного листа від п'ятнадцятого числа цього місяця я з сердечним співчуттям дізнався про хворобу нашого брата Ф. З доповнення до написаного, надиктованого ним самим, видно і його душевний стан. Я сподіваюся, всіляко бажаю, щоб хвороба ця була не до смерті, а до слави Божої. Іоанна, одинадцятий розділ. І до блага і спасіння його душі. Але оскільки за таких хвороб особливо важко передбачити, яким буде результат, то я молюся, щоб Господь дав нашому улюбленому другові внутрішню згоду і єднання з добротою, угодною і довершеною волею Божою. Римлянам дванадцять, два. Незалежно від того, як він захоче спрямувати його до життя чи до смерти. Господь краще, ніж сам хворий, ані, або ніж ми, знає, що є рятівнішим для його душі, і він сильний дати йому навіть і в найкоротший час готовність до смерті, яку Ф у собі не знаходить. Справедливо кається Ф у своїй колишній недостойній вірності керівництву божественної благодаті. Божі очі бачать у ньому ще й більшу невірність, яку сам він і угледіти не може. Тому нехай змириться і змириться наш дорогий брат перед Богом і людьми, всіляко нехай відречеться від себе. Марка вісім, тридцять чотири. І з відважливою вірою нехай віддасть себе в руки всевічної милості та любови Божої у Христі Ісусі. І Господь неодмінно дарує йому порятунок по благодаті, порятунок якого він не може очікувати від своєї слабкої і немічної вірності.
Ісус нехай буде єдиною його надією. Нехай дасть йому силу переносити страждання, нехай зробить у ньому всяке благо, і нехай благословить його на віки віків. Якщо Ф думає, що в чомусь завинив переді мною, хоча можу запевнити його, що я, що це не так, то все, все передбачено, то все, все пробачено і забуто. Я від щирого серця по-братньому обіймаю його. Також сердечно вітаю тих, хто доглядає за ним, і бажаю їм від Господа внутрішніх і зовнішніх сил, благодаті і благословення для нього. Те, що ти, улюблений брате, так знесилений сам, та до того ж ще й обтяжений цими новими хворобами ближніх, я дуже добре розумію. Мені ясно являється й багато чого з того, що ти залишаєш поза межами свого листа. Також я знаю, як усе виснажує нас, коли падають наші тілесні сили. О, я міг би чимало розповісти про це, але також я можу сказати, що спокусник у такі дні особливо намагається затьмарити і обтяжити нас невір'ям і зневірою. Не забуваймо ж, не будемо ж піддаватись цьому. Будемо бачити у всьому руку милосердного Небесного Отця, що керує всім, і сподіватися на його безсумнівну допомогу, вірячи, що все сприяє на благо. До Римлян, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. Наші скорботи, так само, як страждання і смерть тих, хто ми, кого ми любимо, минають для нас боляче і тяжко, але вони минають і приносять нам незрівнянно більше доброго плоду, ніж ті чи інші радості. Скоро, скоро закінчиться все це, і ми скуштуємо нескінченну і найдосконалішу відраду, і завжди з Господом, і один з одним будемо. Отже, нехай втішаємо один одного цими словами. Залишаюся у благодаті, сердечно відданим тобі немічним побратимом. Постскриптум. Я знову і особливо бажаю нашому дорогому братові внутрішньої, внутрішньо припадати до Ісуса і цілковито віддатися на волю Божу. Багато благочестивих християн бояться вмирати, бачачи, що не дос-, що не досягли святості.
Але хто в убогому духу і розбиті та смиренні серцем, жадає чистої благодаті Ісуса і сподівається на неї, той, хто вірить своє, хто вірив в своє серце, яке воно є Господу, хто все своє земне життя, а також і час закінчення його вручив йому, той в ім'я Ісуса і з відвагою нехай відходить у вічність, не думаючи в хвилини вмирання про свою святість або несвятість. Амінь. Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.